Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної середи 24 квітня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Жертва обвалу у Львові. Троє робітників Міноборони, копаючи траншею, опинилися під земляними завалами. Один з них загинув. Шанс на одужання у Львівській дитячій лікарні на повну запрацювало відділення для реабілітації дітей з ураженнями нервової системи та опорно-рухового апарату. Квартет медалістів львівські лучники здобули 4 медалі клубного чемпіонату України, з них лише одна золота. Жертва обвалу у Львові. Троє людей опинилися під земляними завалами. Негаразд трапився на вулиці Зелена, 321 на приватному подвір'ї. По цій території пролягала траншея, яку копала організація, що підпорядковується Міністерству оборони. Коли один з робочих заліз у яму, на нього осунувся ґрунт. Від нестачі кисню людина загинула. Двох робітників, що взялися рятувати співробітника, також засипало землею. Проте їх вчасно відкопали. Подробиці дивіться далі.
За кілька годин після трагедії на місці обвалу ще велелюдно. Журналістів з відеокамерами на подвір'я не впускають, аргументують забороною знімати на приватній території. Лише поза камерами розповідають, тут копали траншею для комунікацій наймані працівники. І несподівано ґрунт сунувся у рів, засипавши одного з них. Згодом вдається дізнатись подробиці.
Один з працівників перебував там на дні траншеї, стався зсув ґрунту, його присипало, двоє інших працівників стрибнули відразу в цю траншею для того, щоб його якось врятувати. І в цей момент стався другий обвал ґрунту. Ще присипало тих двох працівників.
Один з чоловіків опинився на глибині понад 3 метри під землею, іншого присипало лише до пояса. Його одразу витягнули з завалу. Ще одного рятували надзвичайники, що прибули на місце події.
Йому пощастило, що в момент обвалу він якби присів навколішки і тим самим створився запас повітря між грудьми і землею. Це йому дало можливість вижити тих декілька хвилин, поки їхали до нього рятувальники.
На жаль, одного з робітників рятувати не вдалося. Він загинув від задухи під завалом землі. Надзвичайники кажуть, нещастя можна було б уникнути, якби були дотримані елементарні вимоги безпеки. Попередити зсув можна було укріпленням країв траншеї. Журналістам вдалося дізнатися, що земельні роботи на подвір'ї проводило підприємство, яке підпорядковується Міністерству оборони.
Корупційний відгумін, 10 карних справ за фактами зловживань та перевитрат фінансів чиновниками з Львівської дирекції по підготовці до Євро 2012 та виконавцями робіт зараз розглядає обласна прокуратура. Посадовцям цього підприємства та підрядникам закидають нанесення збитків державі у розмірі 9 мільйонів та 200 тисяч гривень.
Як зазначають у наглядовому відомстві, йдеться про факти зловживання при використанні бюджетних коштів, що їх виділили на підготовку до єврочемпіонату. Заступник прокурора Львівської області Андрій Палюх говорить, фінансові махінації виявили за результатами правозахисної роботи та низки ревізій, що їх здійснила Державна фінансова інспекція.
Порушення виявлялися як по ремонту доріг в Львівській області, так і будівництва і аеропорту, і стадіону. На даний час по цих кримінальних провадженнях проводяться першочергові слідчі дії, процесуальні прокурори здійснюють процесуальне керівництво, дають відповідні письмові вказівки і, крім цього, всі ці кримінальні провадження знаходяться на контролі в прокуратурі області.
Нагадаємо, впродовж першого кварталу цього року прокурорські слідчі провели 106 перевірок з питань дотримання законодавства у бюджетній системі. За їхніми результатами розпочато 29 кримінальних проваджень.
Кадрове питання. Завтра на сесії обласної ради спробують обрати першого заступника голови. Наразі тривають переговори політичних сил. Претендентів є троє. Представник фронту змін Василь Пісний, голови фракції НРУ та «Удару» Анатолій Корнат та Оксана Юринець. Кандидатуру свого заступника має запропонувати сам Петро Колодій, однак він тримає інтригу. Каже, все з'ясується на сесії.
Посада першого заступника голови облради пустує вже близько півроку. На неї претендують відразу три політичні сили – Фронт змін, Народний рух України та «Удар». Багато залежить і від позиції самого голови, який і має запропонувати кандидатуру.
Дійсно, що це є згідно закону, це є прерогатива голови обласної ради, але ви розумієте, що є політична доцільність сьогодні, є певні політичні моменти в державі і на Львівщині. На Львівщині є опозиційні сили, які між собою співпрацюють сьогодні тісно, і я думаю, що це ляже в контексті нашої роботи.
Найбільш ймовірним претендентом наразі називають представника фронту змін Василя Пісного. Тим часом завтрашня сесія розглядатиме не лише кадрові, а й економічні питання, зокрема, програму соціально-економічного розвитку на 2013 рік. У планах добудова низки сільських шкіл та закладів охорони здоров'я. Це робитимуть коштом державного та обласного бюджетів на засадах співфінансування.
Ми мусимо співфінансувати трохи більше 3 мільйонів гривень будівництво, чи точніше реконструкцію перинатального центру по вулиці Джорджа Вашингтона. У нас протягом року має бути високотехнологічний пологовий будинок першого рівня, який дозволить забезпечити одночасно, там близько 300 ліжкомісць буде, і фінансування з державного бюджету, з Національної агенції там Більше 90 мільйонів.
Будівництво нових об'єктів цьогоріч не починатимуть, намагатимуться доробити те, що вже почали в минулі роки. Загалом вартість усіх недобудованих об'єктів в області за 20 років оцінюють у 4 мільярди гривень. Деякі з них настільки давні, що загрожують обвалом. Як і в попередні роки, в облраді нарікають на брак коштів. Так, на всі обласні програми цьогоріч передбачено майже 200 мільйонів гривень. З них 64 піде на ремонт доріг. Однак гарантії, що грошей вистачить на усе, немає. Все залежить від наповнення обласного бюджету, а він наразі не виконується.
Шанс на одужання. У Львівській дитячій лікарні наповну запрацювало відділення для реабілітації дітей з ураженнями центральної нервової системи та опорно-рухового апарату. Упродовж року тут зможуть отримувати усі відновні процедури у комплексі понад 2000 маленьких пацієнтів. Таке потужне відділення стало першим неприватним в Україні, адже переважно за реабілітаційні послуги батьки хворих дітей мусять оплачувати. В середньому відновний курс для пацієнтів з ДЦП коштує від 2 до 5 тисяч гривень.
За словами лікарів, кожна п'ята дитина в лікарні потребує реабілітації, особливо з проблемами неврології та після травм. Раніше це відновне лікування лягало тягарем на плечі батьків, які шукали реабілітологів та процедури. Змінити ситуацію у дитячій лікарні вирішили ще в 2006 році, а втілити задум вдалося зараз, щоб в одному місці надавалася уся допомога з відновлення втрачених функцій.
Це процес тривалий і системний. І, на жаль, не було сьогодні ні в Україні нема в такому масштабі, ні у Львові державних чи комунальних установ, які могли би надати допомогу комплексно, систематично, регулярно.
Відтепер тут створене окреме відділення на 15 ліжок, де можна отримати лікування і реабілітацію за провідними та унікальними методиками. Це фізіотерапевтичні процедури, механо- і гідротерапія, різні види масажу, теплові процедури тощо.
За цей місяць там вже пройшло лікування більше 30 дітей. І, в принципі, в нас вже є навіть невеличка черга, там на протязі тижня ми вирішуємо день госпіталізації цих дітей. Враховуючи таку високу запотребуваність, то ми на літо плануємо, щоб крім стаціонарного блоку, де діти лежать круглодобово, де харчуються вони, так як ті пацієнти, що лежать у нас в лікарні, ще після обідній час, щоб зробити так званий денний стаціонар для дітей з особливими потребами.
Для 15-річного хворого на ДЦП Станіслава кожен самостійний крок – це велика перемога. Хлопець від народження постійно проходить відновлювальні процедури по 7 курсів на рік. Завдяки цій унікальній біговій доріжці з системою підвішування у пацієнта є вже певні успіхи, каже його матір.
Ефект супер, тому що він у нас спочатку взагалі не рухався, потім до 8 років він у нас був на інвалідному візку. З 8 років ми на руках, а тепер ми вже на своїх ногах. Ото як ми По крайній мірі, ну, метрів 400 він може сам спокійно йти.
Надія вірить, що завдяки комплексній реабілітації син зможе краще пересуватися і сподівається, що таке відновне відділення запрацює і для дорослих. Наразі медики шукають можливості і готують проект для відкриття такого відділення на базі лікарні швидкої допомоги. У дитячій установі міському бюджету ремонт відділення обійшовся у 970 тисяч гривень. Крім того, залучили понад 80 тисяч позабюджетних коштів, а обладнанням більше як на 670 тисяч гривень забезпечили благодійники та спонсори. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Небезпечна утилізація. Дві дачі згоріли в області внаслідок спалювання сухої трави. Ще два будинки пожежникам вдалося врятувати, інформують в прес-службі надзвичайників. Загалом за останню добу рятувальники ліквідували 17 пожеж минулорічної рослинності на площі понад 2,5 гектари. Один з заміських будинків, що його зруйнував вогонь, був розташований в селищі Рясна-Руська Яворівського району. Полум'я там розгорілося на площі 50 метрів квадратних. Врятувати споруду не вдалося. Інша будівля, жертва людського недбальства, знаходилася в Червонограді. Разом з дачею вогонь знищив там суху траву та чагарник на площі 170 метрів квадратних. Рятувальники звертаються до жителів області з проханням дотримуватися елементарних заходів пожежної безпеки і в першу чергу не палити траву на території своїх присадибних ділянок і на дачах. Понад те вони нагадують, за такий тип утилізації сухої рослинності накладається штраф розміром від 340 гривень до 680. Творчий візит. Наше місто відвідав уродженець Львова, а сьогодні всесвітньо відомий польський письменник Яцек Бохенський. Цей автор здобув популярність насамперед своїми романами про античний світ, книгою про Овдія «Незон поет» та «Божественний Юлій Цезар», переклад яких не так давно з'явився і українською. Тексти Бохенського, кажуть літературознавці, цікаві з однієї причини, адже є сумішю біографії, детективу, любовної белетристики та психологічної прози. Звичайно, що усе це підкріплено правдивими історичними фактами.
З польської переклади Яцека Бохенського давно зроблені багатьма мовами світу. Однак його візит саме до Львова є не випадковим. Він народився тут у 1926 році і саме з рідного дому виніс зацікавленість літературою та класичну освіту. Його батько Тадеуш Бохенський був філологом, класиком і поетом, щоправда, менш відомим аніж син. Згодом любов до історії та античності Бохенського-молодшого проступила через його тексти. Зокрема, у романі «Овідій Назон поет», де змальовано шлях історичного персонажа від юнака до сивочолого вигнанця.
Мабуть, було так, що Овідій не усвідомлював, що протиставляє себе владі імператора. Він своєю творчістю пішов наперекір реформаторським помислам Октавіана Августа у царині звичаїв та подружньої етики.
яку Октавіан хотів регулювати в юридичний спосіб.
Яцек Бохенський говорить, кожне покоління чи суспільство в різні часи по-іншому сприймає не лише античність, а й взагалі історію та культуру. Саме тому він вирішив показати і свою думку. Упорядник серії «Приватна колекція» Василь Габор зізнається, саме магія тексту і привабила його у цьому письменникові.
Людина, яка народилася у Львові. Це вперше, що мене зацікавило. Але для читача не важливо місце народження, важливе інше, коли він сприймає письменника. Це має бути магія слова. Бо якщо письменник пише погано, кепсько, тоді ви не будете зачаровані цим письменником. І сталася якась дивна річ. У 2000 році покійний Ярослав Доценко опублікував першу версію роману «Овідій Назон поет». І я просто був заворожений цим романом.
Саме через цікаві тексти, зізнається Василь Габор, він вирішив популяризувати письменника у місті його дитинства. Тепер книги Бохенського можна знайти у всіх книгарнях Львова.
Шедеври власними руками, унікальну сімейну колекцію нашийних прикрас виставили у Львівській галереї «Ікон Арт». Їхньою родзинкою є поєднання елементів з різних культур світу – Індії, Латинської Америки, Афганістану, Ефіопії. Причому усі вони зроблені на зразок гуцульських традиційних прикрас згард. Відтак поруч із африканським литвом та керамікою можна зустріти старовинні карпатські хрести тощо.
З одного боку вироби майстрині Слави Салюк, з іншого – її уже покійного батька Любарта Ліщинського, який не тільки активно розвивав цей вид мистецтва, але й популяризував його. Це саме він, зізнається жінка, і прив'язав їй любов до створення нашийних прикрас. Свої перші роботи вона виготовила разом з ним і з дитинства спостерігала, як у творчій майстерні на світ народжуються шедеври. Згодом Слава Салюк батькову справу продовжила розвивати і витворила власний стиль. Скажімо, сміливо поєднує гуцульські традиції та елементи світових культур.
В даному випадку це є гуцульські хрести. Але решта литва бронзового, яке присутнє в цьому нашийнику, є з Центральної Африки. Хоча композиційно воно все разом все одно виглядає як Гуцульщина. В даному випадку це є коралики з Гани, але і коптійські хрести, але цілком виглядають на нашу кераміку з нашими кольорами малювання на нашій глині. І хрести також мені рисунком цілком подібні до гуцульських.
Слава Салюк каже, створенням нашийних прикрас займається уже більше 15 років. Для них використовує бронзу, срібло, корали, венеційське скло, коштовне каміння, монети. Вироби цієї майстрині радо носять панянки не тільки в Україні, але й за кордоном. Не дивно, адже під кожен характер жінка обов'язково зробить щось особливе.
Часом ти бачиш людину і уявляєш собі наперед, що би ти для неї хотів і що би їй пасувало. Набагато складніше складати на замовлення, насправді, тому що люди переважно Наперед говорять кілька аргументів, що би вони хотіли, щоб було присутнє, а воно не завжди тобі в'яжеться з образом самої людини. І тоді це є тяжко пов'язати. Це може взяти довше часу, ніж коли ти просто бачиш людину, сама собі її уявляєш і робиш те, що вважаєш за потрібне.
Так своїми прикрасами Слава Салюк поєднала Україну з світовими культурами. Практично в кожному виробі багато країн може відшукати щось своє рідне. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.
Братчики, сальвії, маргаритки, ромашки, чорнобривці. На гуртовому ринку «Шувар» запрацював квітковий базар. Розсаду до Львова привезли із Закарпаття, Хмельницької, Тернопільської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Поміж квіткових рядів можна знайти і саджанці плодових дерев та кущів, адже саме зараз господарі впорядковують свої сади. А також кущики полуниці різноманітних сортів, щоб вже влітку ласувати соковитими ягодами.
Ці квіти приїхали до Львова із Закарпаття, а туди потрапили аж з Голландії. Продавець пан Юрій привіз на Шувар цього разу 15 сортів братчиків і всі неймовірних барв. Чоловік каже, львів'янам найбільше до вподоби – жовті, темно-сині та помаранчеві. Їх купують найчастіше. А ще додає, квіти невибагливі, і якщо за ними хоч трішки доглядати, то цвістимуть довго.
Вони невибагливі, не до стійкі в мороз, видержують мінус 17 морозу і цвітуть до перших морозів. В тіні, на сонці, ну, як посадити в землю, то треба хоча б раз в неділю їх поливати водою. Якщо зимою їх закривати зверху соломою або навозом, то можуть бути 2-3 роки.
Поряд теж квіти із Закарпаття, тут серед інших вирощені в домашніх теплицях сальвії та ромашки.
Дуже гарно сьогодні йдуть ромашки, петунії, сальвії. Дуже популярні квіти на сьогоднішній день. Вони невибагливі, ромашки дуже гарно розмножаються і гарно купляють покупателі. Їх можна і в вазонки, і в кошики, будь-де. Гарні такі квіточки, популярні на даний час.
Продавці кажуть, дбати про ці квіточки зможе навіть садівник-початківець, тож пропонують купувати їх на свої присадибні ділянки без вагань. Цвістимуть ромашки аж до заморозків. Якщо у квіткових рядах покупці переважно жінки, то поряд серед саджанців дерев та кущів прицінюються чоловіки. Тут вже вони вирішують, що цьогоріч ростиме у садах. Пан Володимир продає саджанці 8 років. За цей час вже має своїх постійних покупців, які виростили не один сад. Каже, найбільше зараз розкуповують яблуні.
Зараз є осінньо-зимові сорта і літні. З літніх це є білий налив, мельба, а осінньо-зимові це є Фуджі, Ліберті, це такі гарні сорта.
Чоловік запевняє, пропонує лише найкращі сорти, а також охоче ділиться всіма таємницями садівництва.
Ну, саме головне, щоб посадити яблуню гарно, її треба гарно викопати, бо тому що хто там ліниться, на один рискаль копає, то ясно, що воно не прийде. Яблуню треба гарно посадити, яму глибоко викопати, 3 ведра перегною дати.
Є серед різноманіття дерев і кущі. Краса Львова. Саме такий сорт смородини радить купувати садівник. Окрім привабливої для львів'ян назви, обіцяє, що ягода не розчарує і смаком. Продають на ринку і кущики полуниці. Їх ще небагато, але покупці вже розбирають розсаду.
В рамках передсвяткового ярмарку підприємці Закарпаття, Львівщини, Чернівець, Хмельницька, Тернопільщини, Івано-Франківщини пропонують надзвичайно широкий асортимент квітів, саджанців, кущів, розсади. Якщо, шановні наші львів'яни, ви плануєте оздобити свої оселі, якщо ви хочете поновити ландшафтний дизайн, посадити сад чи ягідник, ми запрошуємо вас на Шувар.
Ринок вже уквічався до Великодня, тож запрошує і львів'ян прикрасити двори, садиби та балкони барвистим квітом. Уляна Сенько, Юрій Руденко, НТА Новини.
І далі у новинах спорт. Вирішальна битва для львівського ватерпольного «Динамо» настав момент істини. Найближчими вихідними галичани у Маріуполі зустрінуться із лідером національного чемпіонату тамтешнім Іллічівцем. У разі перемоги динамівці вони збережуть шанси на золото турніру. Невдача ж дозволить маріупольцям оформити чемпіонство за тур до завершення сезону.
В Маріуполь «Динамо» вирушило сьогодні по обіді. Перед самою мандрівкою команда провела останнє тренування у Львові. Вузький басейн не дозволяє провести підготовку у бойових умовах. Відсутність, як кажуть ватерполісти, великої води є найбільшою проблемою тренувального процесу «Динамо». В конкурентів із басейнами усе гаразд, та із фінансуванням ситуація значно краща. У гравців того ж Іллічівця солідні зарплати. А у «Динамо» лише кілька виконавців отримують платню, інші лише стипендію.
Порівнюючи з нами, це небо і земля, будемо говорити, ну, 5-6, а може і більше разів більше. Ну, про зарплати не говорять. Зарплата в нас, ну, чоловіка 4-5 має. Всі остальні це стипендії, ну, розмір 300-400 гривень. Ви знаєте, що таке, це навіть на маршрутку не вистачить доїхати.
У попередньому турі в Дніпродзержинську «Динамо» програло Іллічівцю з рахунком 8-5. Та гра змусила Ігоря Зінкевича вдатися до кадрових змін у своїй команді.
Програш є програш, деколи всяке буває, деколи я від програшу отримую більше задоволення, ніж від виграшу. Але такі дитячі помилки, які деякі гравці робили, їх робити не можна. Тому на сьогоднішній день, виїжджаючи в Маріуполь, ми зробили деякі перестановки. В нас команда «Динамо-2» вернулася з Харкова. Всі кращі молоді гравці, які себе добре зарекомендували, беремо їх попробувати в першу команду.
П'ятий з'їзний тур «Динамо» розпочне у п'ятницю 26 квітня матчем із харківським «Слобожанцем». У разі перемоги галичани гарантують собі срібний комплект нагород чемпіонату. А наступного дня на них очікує протистояння із «Іллічівцем». Тільки перемога дозволить підопічним Ігоря Зінкевича перенести розбірки за золото до Львова, де 25-27 травня відбудеться заключний тур сезону.
Квартет медалістів львівські лучники здобули 4 медалі клубного чемпіонату України, що відбувся у Новій Каховці. Одна медаль найвищого гатунку, одна срібна та дві бронзові. На найвищу сходинку п'єдесталу зуміла піднятися лише Катерина Соколенко. А найчастіше на п'єдестал пошани піднімався Маркіян Івашко. У його скарбничці аж 3 відзнаки.
Серед чоловіків Маркіян Івашко зі Львова фінішував третім. Його обійшов досвідчений Віктор Рубан з Харкова, який фінішував другим. А чемпіоном несподівано став сумчанин Валентин Куций. Ще одну нагороду Івашко виборов у командному турнірі. Разом із Юрієм Гавелко та Дмитром Марченком він здобув срібло. Жіноча збірна у командному турнірі четверта. Івашко також відзначився у міксті – змаганнях змішаних пар. Разом зі Світланою Кузик він фінішував третім.
Пролонгація угоди Львівська політехніка Галичина продовжила співпрацю із Владаном Вукославлевичем. Нова угода розрахована на один рік. Балканець перейшов до політехніки у жовтні 2011 року. У цьому сезоні він є найрезультативнішим гравцем львівського клубу. Вукославлевич посідає перше місце серед усіх гравців Суперліги за підбираннями та ефективністю. За набраними очками він другий в Україні. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра о звичній порі. Дивіться НТА.